Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую банановий пиріг. Його ще називають банановий хліб. Це буде дуже ароматно та смачно. Починаю готувати. В ємність виливаю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, сіль та збиваю міксером до білої маси. Це займе 5 хвилин. Додаю до маси м'яке вершкове масло та рослинну олію і ще трохи збиваю міксером. Далі додаю банани, які я розім'яла виделкою, та добре все перемішую. Додаю до маси борошно та розпушувач і все ретельно перемішую. Перекладаю тісто у змащену вершковим маслом форму. Відправляю пиріг готуватися в розігріту до 180 градусів духовку. Пиріг буде готуватися 35-45 хвилин, це залежить від вашої духовки. Готовність пирога перевіряйте дерев'яною шпажкою. Вона повинна бути суха. Якщо у вас залежалися і почали чорніти банани, не поспішайте їх викидати. З них можна приготувати смачний, трохи вологий та дуже простий банановий пиріг. Чим більш стиглі банани, тим ароматнішою буде випічка. Кількість цукру регулюйте в залежності від солодкості бананів. За бажанням у пиріг можна додати горіхи або сухофрукти. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!